Всім привіт! Ви на каналі Old and Fast, з вами Михайло. І це рубрика «Автоісторії». Сьогодні ми покажемо вам автомобіль мого друга Андрія. Це також 124 купе, і зараз він нам розповість. Здорово!
Привіт.
Тож, Андрій, будь ласка, розкажи, що ти з ним зробив, коли ти його купив, і скільки, в принципі, це коштуватиме, якщо купити таку машину та займатися таким, грубо кажучи, тюнінгом. От.
Окей, загалом, напевно, почнемо з того, коли я його купив. Купив я його десь у 21-му році, напевно, на початку 21-го року, можливо, у 20-му. Я точно не пам'ятаю, чесно кажучи, бо це все досить давненько було. Ось, він в мене майже рік стояв, після чого я просто стояв, грубо кажучи, так як в мене є ще інші машини, теж Мерседеси. Ось, але ним почав займатися десь на кінці 21-го року. По ньому, що я зробив? Тут встановлена кастомна пневмопідвіска. Спереду стоять койловери Subaru BRZ, ой, Subaru Impreza WRX, переварені сапоги, full-tap підвіска, подушки стоять на самих амортизаторах. Ззаду просто окремо подушки і окремо в мене амортизатори. Тут колеса стоять, це кескіни, це не оригінальні озети, але виглядають так само. <laughs> Загалом по параметрах це спереду 8,5, ззаду 10. Резина спереду 190-40, ззаду 215-40, всі 17. Ось, також машина знаходиться у обвісі AMG-1. Він складається з порогів переднього, заднього бампера, також є ducktail. Ducktail в мене є, його не ставив, бо, чесно кажучи, ще досі не впевнений, чи подобається мені його вигляд, чи ні. Пневма, встановлено електронне керування нашого київського хлопця, хто сам розробляє і робить, це One Point Down, Артем. Супер задоволений, їжу вже 3 роки на цьому. Ніколи не ламалося, нічого проблем немає, супер задоволений. В принципі, напевно, по цьому все з таких модифікацій, які є нестандартними для цього кузова. В іншому просто підтримую його у належному стані, ремонтую, підтримую, та і все.
Так, розкажи, будь ласка, як він у тебе і коли з'явився?
Тут трохи є нюансів, тому що це в мене не перший Мерседес і не єдиний. В мене загалом три таких 124-х. Ну, не прям таких, в мене два седани 124-х і один оцей купе. Почну, напевно, з самого першого спочатку. Це був десь 17-й рік. Це взагалі перший автомобіль в родині загалом, тобто ніколи не було авто. І я, молодий гарячий хлопець, який заробив перші гроші свої, вирішив купити машину. Якусь цікаву, ну, знову ж таки, хотілося трохи навалювати, віджигати, бути класним. І що всі дивляться в першу чергу? Ну, звісно, BMW. BMW. Я почав шукати, мені дуже подобалась тридцятка, мені дуже подобався її салон. Я передивився, я не знаю, штук 15 автомобілів в Києві, і абсолютно жоден не відповідав моїм критеріям. Мені хотілося б цілу тачку на документах і з більш-менш якимось нормальним двигуном. На той момент все, що я міг собі дозволити, це М10 B18, <laughs> що нікуди не їхало, виглядало погано і зазвичай там проблемні документи або вже проблемний кузов. Тому я вирішив відмовитись від цієї ідеї і почав дивитися до якихось інших автомобілів на задньому приводі з потужним двигуном. І мені в око впав 124-й на 3-літровому КЕ G-Tronic М103 двигун. На той момент я не знав, що це прям велика проблема. Ось, і вирішив поїхати його купити. Авто знаходилось в Одесі, а як буває з усіма одеськими автомобілями, вони не просто так продаються. <laughs> Ось, я поїхав в Одесу, купив автомобіль. Звісно ж, по дорученню. Мене там катали по всій Одесі з розповідями про те, що воно зараз не переоформлюється, диви, які черги, приїдеш в Київ, переоформиш. В результаті, коли приїхав в Київ, переоформлювати, виявилося, що тачка не переоформлюється. Ой, як неочікувано. Так як машина була вже в мене, грубо кажучи, надовго, то я вирішив, що треба з нею щось робити веселе. Так як вона нікуди не їхала, то хотілося б додати трохи стилю. І це почався з цього мій, грубо кажучи, шлях у стенс-культуру. Ми, як звичайно, порізали пружину, купили колеса, зробили статичний проєкт. Мені дуже подобався, але єдиний нюанс, який мене не полишав у покої, те, що машина якраз була нелегальна, і в разі чого її можна було легко позбутися, а я вже її полюбив. Я вирішив шукати наступний, ну, якийсь більш живий кузов на живих документах і вже з більш хорошим двигуном. Більш хороший у цих кузовах це М104 2,8 або 3,2 літри. Шукав десь приблизно 2 роки, знайшов у Львові живий 124-й, як на той час мені здавалося, живий 124-й, але були документи, були 104-й рідний двигун і був наявність кондиціонера. Це мене підкупило, я поїхав туди за цією машиною. Машина на той момент коштувала це 3000 доларів, що було, в принципі, середнім цінником приблизно на ці кузови.
Я купив її і одразу приїхав, як приїхав в Київ, я загнав її до хлопців з майстерні DropMod для того, щоб вони мені перескинули все з одного мерса на інший, і я міг їздити кайфувати. Під час цього всього вони вмовили мене на те, що треба ставити пневму, вже дорослий хлопчик, треба кудись далі рухатися. Ми вирішили збирати пневму, який, якраз цей сетап, який зараз знаходиться на машині, був зібраний на попередній автомобіль. Але в той момент він був на механічних манометрах, що не дуже зручно у користуванні на кожен день. Ось, під час того, як встановлювали пневму, треба було піднімати обшивки, салон, і виявилось, що машина загалом ззовні була вся ціла, але всередині трошки проіржавіла, бо, скоріш за все, стояла десь в болоті, в городі декілька років, і просто через вологу пішла внутрішня корозія. На жаль, з цим робити майже нічого неможливо. В нас в Україні немає хімічних ванн, щоб це вимивати. І було, ну, і хлопці мені досить сильно радили, і я також схилявся до того, що треба шукати все ж таки інший кузов якийсь, для того, щоб з нього робити повноцінний проєкт. В цей час мій перший Мерседес, він лишився так само стенсовим і на статиці, але я вже його трошки переробив під дріфт. Загалом це не розповсюджена ситуація, коли мерседеси перероблюють під дрифт. Тобто це все доводилось робити, грубо кажучи, на своїх помилках. І якось вночі я поїхав кататися на відому локацію в Києві Новус Рінг. І просто на парковці перед Новусом бачу інший 124-й, без переднього бамперу, на башбарі, без власника поруч. І я такий: стоп, ми зупиняємося і чекаємо цього хлопця. Це якийсь інший навіжений тип, який вирішив 124-го щось робити. Ось, таким чином я познайомився з моїм другом Олегом. І в нього якраз був ще один 124 на той момент, це ось цей кузов, оця якраз машина. Вона була повністю стокова, він її купив для того, щоб відновлювати, але з часом склалися трошки інші обставини, і він вирішив її продати. Вона була в досить середньому стані, скажімо так, вона була без переднього бампера, був криво свапнутий двигун, був порепаний весь салон, де працювали сидіння і всілякі такі дрібниці. Але кузов був майже в ідеальному стані. Все життя машина, ну, все своє життя в Україні вона провела у Маріуполі, якщо я не помиляюсь. Ось, де немає таких абразивів і солі, як і в Києві, тому вона зберіглась у такому гарному стані. Мною було прийнято рішення терміново викупати купешку, плюс ціна була дуже приємна на той момент для мене. Ось, і я її купив і поставив майже на рік, тому що в той момент я тільки зібрав, грубо кажучи, свій другий Мерседес на пневмі. Я вирішив, що я не буду займатися будуванням після будування. Я поїжджу, покайфую трошки на седані і після цього буду вже займатися цим.
В кінці 21-го року цей Мерс відправився до майстерні Drop Mod Workshop на перестановку такого ж самого, грубо кажучи, для тої самої махінації, що перестановка з одного Мерсу всього, типу, в інший. Все було зроблено. І в 16 лютого 22 року він був готовий до виїзду. Ось такі ось справи. А, на рахунок обвісу можу розповісти.
Кайф.
Цей обвіс купувався не для цього Мерседеса, це купувався для седану, можливо, буде комусь цікаво. І я не був впевнений, чи стане він на купе, тому що купе трошки, я думав, що воно трошки коротше, можливо, відрізняються форми, тому що, наприклад, задній багажник не підходить, скло переднє, заднє, вони абсолютно різні. Ось. Але стає болтон, без питань, я був дуже задоволений. Обвіс перефарбований у нестандартний для Мерседеса колір, тому що дуже сильна висока градація. Чесно кажучи, коли я це робив, всі підряд мене відмовляли від цього, що не треба так робити, фарбуй у стандартні кольори. Але, ну, на той момент у мене було таке бачення, і зараз я повністю задоволений.
Отже, покажи, будь ласка, що там у тебе під капотом.
Під капотом у мене немає особливого марафету, але просто нормально свапнув двигун, розібрався трошки з проводкою. Зробив так, щоб воно можна було користуватися на дейлі і не мало голову.
Що це за мотор?
104-й двигун. 104-й двигун — це бензин 2,8. В принципі, все.
А що в багажнику показуй?
Так, в багажнику у мене встановлена пневма, невеличкий інстал, трошки по деталях це ресівер стандартний камазівський, металевий, коштує фігню, компресор, блок клапанів і керування One Point Down. Ось, простір багажнику залишений, тому що це в мене дейлі тачка, я їжджу на ній кожен день. Також їжджу загалом між містами, планувалося подорожувати загалом в Європу її. І мені було важливо, щоб сюди можна було запхати максимально можливу кількість речей для зручності, комфорту, а не для того, щоб страждати з цим і намагатися щось кудись з собою возити в салоні.
Круто. А покажи, що у нас ще було в багажнику. І чому воно вже не в багажнику.
А тут у нас <laughs> моє переднє колесо. На жаль, стенсові будні, вони такі, що доводиться трошки страждати. Резина померла смертю хоробрих. Через розвал досить швидко з'їдається боковинка. Ось, і тому зараз ми стоїмо на запасці.
І найцікавіше, покажи, як працює пневмо.
І так, пневмо може керуватися як з блоку керування, який знаходиться в салоні. Зараз він під'єднаюся. Так. Або ж можна просто з телефону під'єднуватись і керувати так само автомобілем. Є 4 пресети, є нижнє положення, максимальне верх положення, яке налаштовується так само, і ще додаткові два положення, які ти можеш вибирати. Я їжджу зазвичай у першому положенні. Ось так от воно виглядає. Це не дуже низька машина, але при цьому і не дуже висока. Ось. Так. Тут трошки крива земля, тому йому треба час, щоб вирівнятися нормально. Ось, це перше положення, в якому в мене дейлі їзда, проблем не виникає, чесно кажучи, абсолютно ніяких, хіба що, ну, резина йде, але це, знову таки, це через розвал, це не через те, що ти низько їздиш. І можемо, наприклад, підняти її вгору. Оце, грубо кажучи, максимальне положення для того, щоб заїхати на ту ж саму шинку, щоб тобі легше запхнули домкрат в автомобіль, або переїхати якийсь лежачий, дуже високий. На бордюр, на жаль, не застрибнеш, тому в плані Києва це так, мінус.
Окей, покажу тоді своє ще раз по положенню.
Ось моє положення.
І ось вам різниця, значить, пневми, машина на пневмі і машина на статиці. Тобто моя не підіймається, не опускається. Дуже цікаво, супер, дякую за контент.
Будь ласка, завжди радий.
Поїхали містом кататись.